Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в онлайн-проєкті «Події у третьому секторі». Це громадський проєкт Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, який відбувається за громадської інформаційної підтримки громадського простору, а також телерадіокомпанії «Маріон». Сьогодні ми говоримо із начальником відділу бухгалтерського забезпечення Департаменту економіки Черкаської міської ради Вікторією Пустовійт. Доброго дня, пані Вікторія.
Доброго дня.
Пані Вікторія сьогодні є учасницею тренінгу з гендерного бюджетування. Скажіть, будь ласка, яке ваше перше враження про цей тренінг?
Дуже позитивні враження. Ну, спочатку в мене були сумніви щодо участі в цьому семінарі, тренінгі, тренінгу, але ж, побувавши на ньому, я багато чого дізналася для себе важливого і, ну, того, чого раніше, ну, не знала, і не було джерел, з яких можна було це дізнатися.
Дякую, пані Вікторія. Отже, сьогодні відбувається тренінг з гендерного бюджетування у приміщенні Черкаської міської ради. Почався цей тренінг від прес-конференції для журналістів, а зараз іде робота вже безпосередньо експертів, людей, які розуміються на виконанні бюджету, на розробці бюджету. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, пані Вікторія, використання здобутих сьогодні знань у своїй майбутній роботі?
Так, дійсно бачу. Враховуючи те, що нам на прикладі розказували, що і Філіппіни, і Зімбабве, і інші країни, які, ну, ми вважали, що вони не раз не, на стадії розвитку знаходяться, використовують ці методи, то, ну, Україна ми що, що гірше за, ну, інших. В даному випадку я пишаюся тим, що місто Черкаси приймає участь в цьому проєкті, що ми, як завжди, перші на Україні участвуємо в таких, ну, проєктах, пілотних варіантах, можна так сказати.
Так, справді, Черкаси чи не перше місто буде в Україні, де, ми сподіваємось, буде реалізовано не лише як тренінг, а ще й на практиці гендерні підходи і бюджетування. Будемо над цим разом працювати, разом з вами. І це стало можливим завдяки і позиції керівництва нашого, тому що і мер підтримав, і Інститут розвитку міста підтримав розробку цієї пропозиції. Взагалі, до слова, хочу сказати, що ця робота, ця ініціатива стала можливою також за підтримки Асоціації міст України та канадських муніципалітетів, які підтримали нашу ініціативу. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, коли ви працюєте у своєму відділі, у департаменті економіки, чи задумислювались ви раніше над тим, що бюджет по-різному впливає на чоловіків і жінок, і чи бачили ви це в своїй роботі, і чи змінилась ваша думка якось, можливо, після сьогоднішнього тренінгу?
Ну, до цього не замислювалася і не бачила в своїй роботі а, відмінності. А, але ж, е, враховуючи те, що для нас новим було програмно-цільовий метод, І тоді ми почали його запроваджувати і побачили, що є, ну, певні результати запровадження такого методу підходу до процесу бюджетування. То і сьогодні нам показали, що, ну, гендерне бюджетування теж має певні результати, ну, в інших країнах. От, і я так думаю, що нам, ну, також це допоможе в роботі і е, варто його використовувати.
Дуже дякую, пані Вікторія. Хочу сказати нашим слухачам і глядачам, що ми мусимо поспішати, бо тренінг продовжується. Ми будемо далі здобувати і виконувати практичні вправи, і здобувати знання для того, щоб зрозуміти, що ж, що ж таке використання гендерних підходів у навчанні, для того, щоб справді запровадити гендерне бюджетування у Черкасах як, як основу ефективного і справедливого міського бюджету. Дуже дякуємо Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за те, що дають нам можливість ділитися своєю думкою із іншими громадами в Україні. Ми сподіваємося, що досвід Черкас можна буде, він буде успішним і його можна буде перейняти іншим містам нашої країни для того, щоб життя мешканців і українців поліпшувалось незалежно від статі. Це була програма «Онлайн-події» у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, що відбувається за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Маріон». Ми говорили про проект «Гендерне бюджетування. Основа справедливого місцевого бюджету», який реалізовується Черкаською міською радою та громадською організацією «Славія» за підтримки Асоціації міст України. Гостею програми була пані Вікторія Пустовійт, начальник відділу бухгалтерського забезпечення Департаменту економіки Черкаської міської ради, випусковий редактор програми Анна Кохан. Дуже дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення. Хай щастить!
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.